Непогано зараз правий прямий від Віктора. Ось тут Плотнікову потрібно, звичайно, збивати дихання своєму суперникові, потрібно пробивати багато по корпусу, щоб зупинити Кузахмедова, щоб не дати ось так постійно тероризувати його. Підступає зараз Плотніков. Взяв невеличку паузу Кузахмедов, ну і ще одна атака. Чудовий правий прямий, і ось тут знайшов шпарину. У захисті суперника крізь рукавичок все ж таки ковтнув цей удар Плотніков. Ну і ще одна чудова робота. Неймовірна, розкішна просто трійка від Кузахмедова. Свідомо віддав зараз Кузахмедов ініціативу своєму суперникові. Ну і центр рингу ми бачимо, зараз намагається трохи погратися зі своїм опонентом Тимур. Ось тут ледь не дістав Плотніков опонента. Ми бачимо, дуже важко, дуже важко ось тут розірвати цю дистанцію Плотнікову. Але Віктор працює, Віктор зараз не зупиняється і одразу ж агресивно діє Кузахмедов, вкладаючись кожен свій удар. Потужні акцентовані удари.